Під час чергового патрулювання Кам'янського водосховища водні поліцейські виявили плавзасіб на річці Дніпро неподалік дачного кооперативу. Попередньо відомо, що місцевий чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження без дозвільних документів проводив днопоглиблювальні роботи та намивку корисних копалин, а саме піску на берег. Наразі фахівці підраховують завдані державі збитки. Також біля села Стара Білецьківка Кременчуцького району місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження за допомогою сіток та гумового човна здійснив незаконний вилов риби вагою одинадцять кілограм. Речові докази вилучено поліцією. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять понад п'ятдесят чотири тисячі гривень. Превентивні рейди на водоймах Полтавської області тривають.